У новий рік з новою транспортною мережею. З січня хмельничани звикатимуть до дещо змінених маршрутів. Такий результат одного із рішень виконкому.
Переможцями конкурсу в нас є на сьогоднішній день по об'єкту номер один Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс», по об'єкту номер два товариство з обмеженою відповідальністю «Рембудтранс», по об'єкту номер три закрите акціонерне товариство «Хмельницьке таксі», по об'єкту номер чотири приватне мале підприємство «Купава», по об'єкту номер п'ять фізична особа-підприємець Марсенюк Віталій Миколайович і по об'єкту номер шість Мішин Олександр Володимирович.
Тепер протягом десяти днів управління транспорту має укласти відповідні угоди з переможцями конкурсу. Сергій Мельник дав доручення проаналізувати тих, хто залишиться незадіяним у новій транспортній мережі. Тепер замість майже двох сотень приватників перевезення у місті здійснюватиме шість суб'єктів. У такий спосіб буде легше вплинути на недобросовісних водіїв, які не дотримуються правил перевезення.
Хай дадуть таблиці, їхній розподіл, які маршрути, наприклад, там, ну, теоретично може хтось відмовитись, да, чи там. Тобто, щоб ми чітко знали, які маршрути в нас залишаються і треба пошук робити, щоб вони не брали народ зі сторони. Тобто ми їм запропонуємо оцих людей, які якби лишились і не попали. Тобто, і будемо просити кожного, а там далі вже тоді перевізник, залежно від якихось там будуть претензії, значить буде знімати з маршрута і будемо, у нас буде коло запасних.
До нового року приватним перевізникам дадуть час, аби владнати робочі моменти. За новою транспортною схемою у звичному режимі та режимі маршрутного таксі курсуватиме більше трьохсот п'ятдесяти транспортних засобів. У ході проведення конкурсу акцент робили на зменшенні кількості автобусів за рахунок збільшення їх пасажиромісткості. Крім того, у таких транспортних засобах дозволене перевезення стоячих пасажирів. Так звані соціальні маршрути, які раніше одноосібно обслуговував електротранс, тепер поділять між усіма перевізниками. Таким чином мають намір зменшити фінансове навантаження на комунальне підприємство. А от змінювати тролейбусні маршрути ніхто не буде.
Сучасним рентгенобладнанням обзавелась друга поліклініка. Про обнову тутешній медичний персонал мріяв шість років. Задум втілити у життя вдалося завдяки коштам з місцевого бюджету, а це сімсот вісімдесят тисяч гривень. Старе радянське обладнання відпрацювало уже більше двадцяти літ. До того ж обслуговувало вісімдесятип'ятитисячну армію відвідувачів поліклініки. Тепер цю місію виконуватиме закордонна обнова. Її розмістили у відремонтованому кабінеті.
Крім того, ми провели тут повністю нову проводку, поставили двері, вікно. До речі, вікно, якщо брати хімічну формулу, то воно виходить як хрусталь, тому що там є плюмбум, це олово. І от така сума сто п'ятнадцять тисяч гривень, зароблені кошти поліклініку номер два. Ми вклали ще до того, щоб зробити цей апарат.
У тестовому режимі обладнання працює уже третій тиждень. Приймають тут і відвідувачів. Максим травмувався на тренуванні.
Трошки прикро, мав завтра їхати на змагання і якби вилетів зі строю.
Задля точності діагнозу двадцятиоднорічного хлопця травматолог направив на рентгенологічне обстеження. За п'ять хвилин юнак отримав на руки знімок.
Серйозної патології кістково-суглобової системи не спостерігається. Я думаю, все буде закінчено швидкотривалим курсом лікування. Мусить минути часу приблизно тиждень-два.
Старе рентгенобладнання медики з рахунку списувати не планують.
Я думаю, що після нового року, якщо нам куплять ще одну проявочну машину, комплекс такий, щоб проявляти плівку, то ми зробимо два вже потока. Тут будуть обслуговуватися дорослі, а вже маленькі діти чи діти чуть-чуть постарше, ми можемо їх розділити і працювати в іншому кабінеті.
Сучасний рентгенапарат, крім другої, має і перша поліклініка. На черзі третя і четверта лікувально-профілактичні установи.
Ми зараз більше будемо брати напрямок на поліклінічне відділення. У нас іде реформа медицини і первинна медична ланка – це те, що залишиться сто відсотків залишиться в місті.
Наші зусилля направлені на те, щоб поступово змінити на більш нове обладнання в наших поліклініках, більш сучасне, для того, щоб нашим громадянам було комфортніше і ефект від первинної допомоги був якнайкращий.
За кілька днів у Хмельницькому випала двохмісячна норма снігу. Мороз та хурделиця добряче додали роботи комунальникам. Щодня в обласному центрі трудяться більше трьох сотень працівників профільних підприємств та кілька десятків одиниць техніки.
Працюємо цілодобово, працюємо починаючи з суботи От, залучена вся наявна техніка. Працюємо зараз на очищенні вулиць міста. Першочергові, значить, тролейбусні, автобусні маршрути.
На боротьбу з витівками природи вийшли й жеківці. Вони очищають від снігових заметів дворові території. Зеленбудівці розгрібають сніг у міських парках і скверах. Відповідно до чинних правил благоустрою, власники аптек, магазинів чи банківських установ мають самотужки опікуватись прилеглою до їх підприємства територією. Більшість із них свої обов'язки виконують сумлінно.
Шкребком великим шкребем, потім лопаткою шкребем до самої цього. Потім віником, дощ, пішов сніг, ще раз починаємо то саме, одно і те же. Все.
Чи сумлінно працюють, стежить інспекція міського управління з питань екології та контролю за благоустроєм. Охайним власникам рейдовики дякують. На десятьох несумлінних склали протоколи.
Ми, працівники управління, працюємо в режимі нон-стоп, так само як комунальні служби. Ми розповсюджуємо листівки з інформацією, з проханням ставитися, дійсно ставитися з розумінням, того що дійсно тридцять відсотків всіх опадів за зиму вже випало. І це тільки початок.
Кучугури снігу, слизькі й неохайні східці аж ніяк не додають закладу привабливості, а його власнику загрожують кругленькою сумою. Втім, застати на робочому місці порушника вдається не завжди. Буває й таке, що перед носом рейдовиків зачиняються двері.
Тільки що були відчинені, ми зібралися зайти попередити керівника магазина про те, що тут дуже слизько, виписати акт обстеження. Магазин вже дівчата закрили.
До таких порушників інспектори навідуються вдруге. Про попередження уже не йдеться.
Шановні приватні підприємці, мешканці, ви зобов'язані проводити своєчасне розчищення, посипання своїх прилеглих територій в радіусі десять-дванадцять метрів. В разі невиконання даної вимоги ви будете притягнуті до адміністративної відповідальності, розмір якої складає мінімально вісімсот п'ятдесят гривень.
За місяць до Нового року Управління культури і туризму оголосило конкурс на виготовлення кращої новорічної іграшки. Учні міських шкіл взялись фантазувати над прикрасами.
Це цікаво, тому що ми звикли до традиційної стандартної ялинки, а таким чином намагаємося якось прикрасити наше середовище міське, де ми живемо.
Це було справжнє свято новорічної іграшки. У дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва визначилися з переможцями та відкрили виставку ялинкових прикрас і масок. До слова, такий новорічний маскарад у Хмельницькому провели вперше. З п'ятисот тридцяти учасників обрали дванадцять переможців.
Не просто переможцем визначали, а по якихось критеріях, як по композиції, як по малюнку. А взагалі саме головний критерій був створення образу.
Найкраще це вдалося учениці ен ве ка номер чотири. Маринка до новорічного свята робила ангелятко. Не може натішитись, що її іграшку хмельничани побачать на ялинці біля кінотеатру Шевченка.
Я робила його декілька днів.
е, з тканини, ну, використовувала різні матеріали.
Янголятка з тканини та паперу, зимові сніжинки, барвисті маски – чого тут тільки не було. За кожною такою іграшкою стоїть кропітка праця маленького художника.
Ще я робила ангелочків, вони на ялинці. Лисичку робила таю. Мені подобається таке свято, бо тут багато масок, іграшок новорічних. А я робила теж маски на лице і на і звіряток.
Головна мета конкурсу – нагадати про новорічні традиції. Організатори сподіваються, що мистецтво створення іграшок власноруч піде у маси.
Звичайно, були подарунки, було журі. Звичайно, ми задоволені першою такою цікавою виставкою. Думаю, що в майбутньому ми будемо далі її продовжувати. Ну, є ще в планах, скажімо, провести біля кінотеатру імені Тараса Григоровича Шевченка на наступний рік якийсь марш-парад новорічних ялинок.
Що ж, задум вдався на славу. Десятки авторських робіт, неймовірних форм та барв створили усім присутнім новорічний настрій. Виставка працюватиме до сімнадцятого грудня. Отож, маєте нагоду побачити все на власні очі.